Сьогодні в відео Неймар повернеться в Бразилію. Барселона продовжить контракт з ключовим гравцем. Київське «Динамо» хоче купити нового захисника. Арсенал увірвався в гонку за талантом із Бундесліги. Челсі готовий підписати Джонатана Та. Агробізнес попрощався з чотирма гравцями. Манчестер Юнайтед хоче першим встигнути підписати молодого таланта із Португалії. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Неймар безкоштовно перейде в Сантос зимою. Гравець розірве контракт з Аль-Хілялем. Футбольний клуб «Аякс» вирішив оновити свій логотип. Під цією емблемою клуб почне виступати з наступного сезону. Барселона розглядає можливість продовження контракту з Щенсним ще на один сезон. «Динамо» та «Шахтар» хочуть підписати правого захисника Ворскли Іллю Крупського. Також гравцем молодіжної збірної України цікавилися два клуби із Ем Ел Ес. Манчестер Юнайтед підтвердив, що до штабу Рубена Аморіма приєднались п'ять тренерів, які працювали з ним в Спортингу. Барселона продовжить контракт з Іньїго Мартінесом. В контракті іспанця є пункт, який автоматично дозволяє продовжити контракт, якщо гравець зіграє більше шістдесяти відсотків матчів в сезоні. Київське «Динамо» має намір підсилити свій склад найближчим часом. Одним із кандидатів на підсилення позиції центрального захисника є центральний захисник Джордан. Новини про те, що Поль Погба буде тренуватись на базі Манчестер Юнайтед, є неправдивими. Гравець не планує тренуватись з клубом і зараз знаходиться в Майамі. Як повідомляє Ігор Бурбас, вінгер Полісся Бенні Макуана близький до того, аби взимку на правах оренди перейти до лав Карпат. Однак Олег Авдиш, заступник директора Карпат, заперечив такій інформації і сказав, що клуб не веде перемовин стосовно оренди Макуани. Шахтар хоче підписати Івана Калюжного зимою. Клуб запропонує Олександрії п'ятсот тисяч євро за гравця. Гвардіола продовжить контракт з Манчестер Сіті ще на один сезон. Керівництво Арсеналу вирішило ввійти в гонку за гравця Байера Флоріана Вірца. Раніше повідомлялось, що гравцем цікавиться Баварія, Манчестер Сіті і Реал Мадрид. Барселона розглядає Доніела Малена як варіант для підсилення позиції лівого вінгера. Боруссія готова продати гравця наступного літа. Челсі зацікавилось в підписанні Джонатана Та, клуб готовий запропонувати гравцю хороші умови. Арсенал вивчає можливість розширення вмістимості на стадіоні Емірейтс до вісімдесяти тисяч місць. Інтер зацікавлений в підписанні Яка Бійол. Удінезе не хоче відпускати гравця зимою, але погодиться розглянути пропозицію Інтера і продати гравця літом за тридцять мільйонів євро. Ліверпуль хоче підписати Мілоша Керкеза. Як повідомляється, клуб почав перемовини по трансферу гравця з Борнмутом. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета все ще хоче купити Рафінью і готовий заплатити за нього сімдесят п'ять мільйонів фунтів. Призначення Рубена Аморіма в Манчестер Юнайтед ніяк не вплине на майбутнє Крістіана Еріксена в клубі. Гравець стане вільним агентом в кінці сезону і покине клуб.
Офіційно агробізнес покинуло чотири футболісти. Клуб повідомив про припинення співпраці з Даниїлом Волковим, Сергієм Зайцем, Віталієм Мячиним та Микитою Фоміним. П С Ж відновив зацікавленість до Хвічі Кварацхелії. Головний тренер команди Луїс Енріке хотів би бачити гравця в клубі. Наступним клубом Модрича може стати Ювентус, якщо гравець вирішить покинути Мадрид літом. Френк Лемпард входить до числа фаворитів на посаду головного тренера Ковентрі Сіті. Клуб розглядає до п'яти претендентів на вакантну посаду. Манчестер Юнайтед попробує заключити попередню угоду по трансферу Джованні Кенда вже цієї зими. В контракті гравця прописана опція викупу за сто мільйонів євро. Клуби почнуть перемовини зі суми в сорок мільйонів євро. Власник Ліону продасть долю в Крістал Пелес заради погашення боргу. Джон Текстор заявив, що клуб не виключать із першої ліги Франції в кінці сезону. Мілан розглядає варіант із поверненням до клубу атакувального півзахисника мадридського Реала Браїма Діаса. Манчестер Юнайтед заблокував трансфер Гаррі Масса в Астон Віллу через те, що клуб не хоче віддавати своїх вихованців конкурентам по А П Л. Інгулець виставив на трансфер Олександра Козака, Сергія Петька, Юрія Козиренка, Артема Сітало та Максима Мельничука, яких клуб раніше відправив до дубля. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.